Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави і води, в годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну усній на наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим розвіяні в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжна карі, вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах. І стягів в багряному шуми. Як та купина, що горить не згора. Живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, У хмарах, у тих порпорових, Вагні кананат, що на захід женуть чужинці в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробувають нам путь До весени світлих і щирих. Юначе Хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Дівчино як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у труді у коханні в бою в цей час як гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою. І вічні ми будемо з нею.